Хлопчики десь 10-12 років, в головах ще нічого немає. Вони починають палити.
Це вже, як кажуть, ні в які ворота не лізе, це скандальна ситуація.
На сигарети в нас чомусь ціни виросли лише на 7,2, тобто в два рази менше, ніж був рівень інфляції.
Значить, 100-110 тисяч – це смертей, визваних тютюном.
Громадські організації б'ють тривогу. Українські цигарки найдешевші в Європі. І це в той час, коли в Україні щогодини помирає 10 чоловік внаслідок тютюнопаління. За результатами Всесвітньої організації охорони здоров'я Україна займає сьоме місце у світі за масштабами поширення тютюнопаління. За даними голови Національної ради з питань охорони здоров'я при президентові України Миколи Поліщука, з 1993 року в Україні щороку збільшується кількість смертей внаслідок цієї шкідливої звички.
У 2007 році населення України скоротилося на 273 тисячі осіб. При цьому слід відмітити, що темпи зниження народонаселення України почалися з 92-93 року. Такі бурхливі темпи. І щороку зменшилось населення України на 300 тисяч. У 2006 році вже десь 280, у 2007 році на 273 тисячі. Якщо взяти, це можна сказати, що один невеликий обласний центр. Із цих 273 тисяч, згідно даних, які є сьогодні, і прямі, і опосередковані, значить 100-110 тисяч – це смертей, визваних тютюном.
Микола Поліщук каже, що дуже часто починають палити люди молодого працездатного віку, внаслідок чого кількість дітей з вродженими вадами щороку збільшується приблизно на 5-6 тисяч. Тому Микола Поліщук впевнений, що з тютюнопалінням боротися потрібно не лише на державному рівні, але й кожна людина повинна усвідомити небезпеку цієї звички. Співробітник програми з контролю за тютюном Бюро ВОЗ в Україні Константин Красовський підкреслює, що вік курців в Україні значно помолодшав.
В Україні проводилось декілька опитувань за сприяння міжнародних структур, і вони показують дві тенденції. Перша тенденція негативна. В нас підлітки починають курити все раніше і раніше. Тобто, якщо раніше там десь приблизно на 13 років припадав пік початку куріння, то зараз він зміщується приблизно десь до 11 років.
Але є і друга позитивна тенденція, тобто якщо вимірювати поширеність тютюнокуріння серед 15-річних підлітків, тобто запитували, чи курили ви хоча б раз протягом останнього місяця, то частка цих людей зменшується.
Тенденція обумовлена тим, що нинішні українські підлітки стали обачнішими. Молодь також розуміє, що ця шкідлива звичка нині у світі не модна, тому й кількість 15-річних курців зменшується щороку. Одна з причин, чому підлітки починають палити, це бажання здаватися дорослими. В цьому переконана директор Інституту демографії та соціальних досліджень Елла Лібанова.
Серед молоді, тому що, скажімо, жінки старшого віку все ж таки не так багато. А молодь, тому що тривалий час це йшло як ознака моди, ознака сучасного способу життя, ознака, ну, втаємничення цієї людини, її обраності певною мірою, приналежності до якоїсь еліти, яку вона сама собі вигадала, безперечно.
З такою думкою погоджується і співробітник Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні Константин Красовський. І каже, що на підлітків сьогодні впливає багато чинників, зокрема реклама та поведінка батьків.
Потім людина може курити десятки років, хочучи кинути курити, але їм дуже важко це зробити.
За словами Елли Лібанової, паління є дуже вагомим чинником втрати здоров'я та поширення хвороб органів дихання. Це серцево-судинні захворювання, респіраторні, туберкульоз, онкологічні захворювання, особливо рак легенів, що і впливає негативно на демографічну ситуацію в Україні.
Я тільки можу сказати, що чоловіки у віці від 25 до 40 років палять 7 з 10. В середньому випалюють десь 5, трохи більше 5 тисяч цигарок на рік. Тобто приблизно 14 цигарок на день. Це дуже багато. І саме на цей вік припадає найбільша різниця в смертності чоловіків та жінок в Україні.
Цю версію підтверджує і Микола Поліщук. Він наголошує, що нині в Україні на 100 чоловіків припадає 140 жінок. Різниця у тривалості життя теж суттєва, чоловіки помирають раніше за жінок. І країна з цим різко зменшує свій економічний потенціал і можливість працювати та розвиватися. Крім того, Елла Лібанова переконана, що насправді в країні курців значно більше. Статистика, як відомо, річ не точна. І неофіційні дані про поширення цієї шкідливої звички значно відрізняються від офіційних. Порівняно з 90-ми роками, коли курила кожна 20-та жінка, сьогодні в Україні активним курцем є кожна п'ята жінка. Тенденція, як ми бачимо, досить невтішна.
Та я думаю, що зараз, можливо, трошки більше палять, але це Якби була така, знаєте, статистика достеменно точна, а це обстеження, можливо, раніше менше люди говорили про те, що палять, можливо, більше говорили, навпаки, були більш відверті. Тому в даному випадку динаміку вкрай важко знайти.
Константин Красовський говорить, що українські жінки палять менше, ніж європейські. Тому для тютюнових компаній ця аудиторія є пріоритетною. Психологи зазначають, що жінки швидше звикають до тютюнової та алкогольної залежності, а значить, стають більш надійними, ніж чоловіки, клієнтами виробників цієї продукції.
І серед жінок це, звичайно, також проява емансипації, що вони стають все більше і більше опановують нові види діяльності. А по-друге, це цілеспрямована реклама тютюнових компаній, яка останніми роками все більше і більше випускає рекламних плакатів, марок сигарет, спрямованих саме на жінок. Бо вони розуміють, що це такий в них недорозвинутий ринок.
Один з міфів, створених для жінок – легкі цигарки. Але насправді вони такі ж шкідливі, як і звичайні, стверджує завідувач лабораторії канцерогенних факторів при Інституті гігієни та медичної екології імені Мірзаєва Ігор Черниченко. Він переконаний, що коли жінки курили більш міцні цигарки, тютюновий дим повністю не потрапляв в організм і не спричиняв такої руйнівної шкоди.
Зараз навпаки, вони легкі, не подразняться. І вдихається дим на всі легені і більш за все нижні відділи. Це перше. По-друге, на кінчику сигарети це температура десь близько 800-900 градусів. Там утворюється оцей дим, утворюються нові оці речовини. Коли потрапляють в легені, то охолоджується, і там як конденсат у вигляді смоли вона осідає. І вони вже не виводяться з організму.
Тож виходить, що легкі цигарки хоча й містять менше шкідливих речовин, ніж звичайні, але завдають однакової шкоди. Ігор Черниченко наголошує, що весь світ з тютюнопалінням бореться уже понад 60 років, використовуючи як законодавчі, так і економічні важелі. А наше суспільство на цю проблему реагує досить мляво.
Наприклад, я порахував, що тільки за останні 7 років у нас в державі виробництво сигарет збільшилось на 60%, а споживання сигарет збільшилось на 75%. І це при тому, що зараз інформація про шкоду цю загально є відома. Але молодь, особливо молодь, вона якось не приймає це до уваги і палить. Наприклад, уже 14 років всі ті, хто починав палити, спробував, то кожний третій юнак в місті, кожна дівчина четверта в місті і кожна друга дитина в сільській місцевості згодом активно палить.
100 тисяч чоловік на рік, 8333 на місяць, 277 людських життів щодня країна втрачає внаслідок тютюнопаління. І щоб ці цифри зменшити, держава повинна вжити дієвих заходів. Методів безліч, говорить Елла Лібанова. Вона наголошує, що кожна людина має зрозуміти, що основним її багатством і капіталом є здоров'я.
В нас не вважається паління пороком. От в чому проблема. А треба, щоб вважалося. Ну, в нас не алкоголізм не завжди вважається пороком. Принаймні, якщо людина просто випиває.
Це українська традиція.
Да, це українська традиція. Але це ж порок. Ми всі це розуміємо, маємо розуміти. І починати треба з молоді, тому що на них треба впливати, на них ще можна вплинути. Якщо вони зрозуміють це все, якщо вони будуть вести здоровий спосіб життя, то це покоління ми не втратимо.
Елла Лібанова переконана, що пропаганда здорового способу життя має бути виваженою. Треба переймати досвід інших країн, в школах читати лекції про шкідливість тютюну і ставити школярам у приклад досягнення відомих їм людей.
Якщо ми з вами будемо говорити, можливо, ми не вплинемо на хлопчика, якому там 15 років, чи 12 років, чи 10 років. Але якщо це скаже, скажімо, Кличко, я думаю, що вплине. Якщо це скаже якийсь там співак, в якого вони вірять, це молодь, це підлітки. В них свої авторитети.
Яких заходів вживає керівництво держави для подолання епідемії паління? Як розповів нам екс-заступник міністра економіки уряду Тимошенко 2005 року Володимир Рябошлик, перед новим 2008 роком депутати зробили великий новорічний подарунок. Тільки не пересічним громадянам, а тютюновим босам.
Ну, якщо бути точними, то відбулося перекладання податків з багатих на бідних. Тобто по дорогих сигаретах, ну, таких як Мальборо, таких як Парламент, акциз було знижено. Ну, скажімо, на кожній пачці парламенту тепер на 23 копійки менше акциз. Тобто ті фабрики, які виробляють парламент, вони отримали 23 копійки, значить, подарунок від уряду. Держава відмовилась на 23 копійки і віддала бізнесу. А по дешевих сигаретах, ну, Пріма, Прилуки, там десь на 5 копійок, там, на 10 копійок трошки акцизи піднялися.
Пан Володимир наголошує, що це і політично, і економічно повний абсурд. В свій час Міністерство фінансів запевнило, що зниження акцизів на дорогі цигарки перекриває підвищення податку на дешеві цигарки. Але не потрібно бути економістом, щоб зрозуміти, що насправді це не так. З цим погоджується і Ганна Гапко, яка працює в громадській організації «Кампанія Майбутнє без куріння».
Скажімо, питання акцизу – це питання вольового рішення президента, прем'єра, їхніх активних дій. І, скажімо, коли ми візьмемо програму уряду «Український прорив для людей, а не політиків», для людей, а не політиків, і там написано, обіцяно запровадити ефективні економічні механізми європейського зразка для зниження рівня споживання алкогольних напоїв і тютюнових виробів. А європейські механізми – це є якраз і підвищення акцизів, збільшення ціни. Тому що тютюнові вироби не є продуктом першої необхідності, як молоко, м'ясо, сіль та інші продукти.
Ганна наводить у приклад досвід європейських країн, де підвищення акцизів на тютюн сприяє зменшенню його споживанню, особливо серед підлітків.
Кишенькових грошей, які дають дитині батьки, їй, коли вона опиниться перед кіоском, де цигарки і за 2,30 з фільтром можна побачити, і дешевші. Тобто і тут шоколадка, яка буде коштувати 5 гривень, чи печиво там за 3 з чимось, то відповідно дитина подумає, та я попробую, це ж так.
За дослідженнями російських науковців, підліткам достатньо всього 2-3 тижні для того, щоб виникла тютюнова залежність. На жаль, в Україні дітям купити цигарки не складно. Кіоски з цим товаром розташовані майже біля кожного будинку та навчального закладу. І не секрет, що продавці не завжди дотримуються закону про заборону продажу цигарок неповнолітнім. Тож підняття акцизів це в першу чергу дозволить зменшити тютюнопаління, а також призупинити контрабанду цигарок.
Скажімо, одним із аргументів так званих дуже сильних Міністерства фінансів і Державного комітету з податкової та митної політики є те, що підвищення акцизів на тютюнові вироби відразу спричинить величезну хвилю контрабанди з Росії, з Молдови в Україну. По-перше, ціни зараз в Росії суттєво переганяють українські ціни. Тобто, але якщо говорити взагалі про контрабанди, чи є вона, чи немає, то, скажімо, в Києві дуже багато місць, і, скажімо, навіть сьогодні я купила, не будемо показувати яку марку, але ось цю пачку цигарок за 10 гривень, яка ви тут не бачите ні попередження, і навіть не бачите ні акцизу, нічого. Тобто, і це в метро площа Льва Толстого сидить жіночка і продає ці цигарки, які контрабандним шляхом потрапили в Україну. І це під носом у міліціонерів, які, очевидно, знають, що ця бабця сидить. Тобто контрабанда є. І, скажімо, контрабанда, знову ж таки, сказала наша прем'єр-міністр, що із появою нового очільника митниці жодна птаха неомитною не прилетить.
Тож ми вирішили перевірити, чи насправді в Києві можна купити контрабандні цигарки. А почем у вас Мальборо пачка? Почем?
А вот это мягкая пачка, да? А по
15.
15.
Мальборо самое дорогое.
А что такая цена?
Ну, закупка дорогая идет сейчас на Мальборо.
Да. Ну, что это 15, а это...
Нет, так 5 гривен. Вот это 5, это сотка, это контрабанда, это американские.
Ну, это 5. А, ну давайте это. Вот это давайте.
Не бачу. Ой, Боже, Боже, кошмар. Не бачу, Валечка, спасибо. Які давать?
Вот эти. Ну, они нормальные?
Нормальные, американские, хорошие.
А, спасибо. Ця пачка цигарок в Україну ввезена нелегально, адже українська пачка має мати на собі попередження Мінздраву та виробництво Україна. Ця ж пачка цього не має, лише написано все англійськими літерами. Тож, можливо, птахи неомитненими і не пролітають в Україну, а от цигарки потрапляють. І що говорити про регіони, якщо в столиці України на очах у міліціонерів продаються контрабандні цигарки? Володимир Рябошлик говорить, що останніми роками контрабанда збільшилась з України в Польщу, але поляки не розгубилися і нелегальними цигарками опалюють котельні. Щороку з України вивозиться понад 30 мільярдів цигарок контрабандою. Рябошлик розповідає про законопроект Сушкевича, який повинен зменшити контрабанду в Україну і навпаки.
Законопроект 2272 Валерія Сушкевича, то він якраз іде отим шляхом, яким ви говорите, що він ставить питання не про якісь там абстрактні схеми, а про те, щоб конкретні ціни сигарет в Україні хоч трошки, але наближалися до європейських цін. Причому пропонується дуже помірний крок – це підняти оці популярні сигарети на 1 гривню всього-навсього, щоб парламент коштував не 7 гривень, а 10 гривень. Я думаю, що нашим депутатам це буде по карману, вони його курять.
Хоча, за словами пана Володимира, цей проект не подобається ні тютюновим компаніям, ні деяким депутатам. Ми намагалися домовитися з тютюновими компаніями, щоб отримати коментар з приводу законопроекту. Але, напевно, для них корпоративні інтереси важливіші за здоров'я молодого покоління. І нам відмовили. Також коментувати цю ситуацію відмовились Міністерство фінансів та Асоціація «Укртютюн». Хоча 23 квітня на брифінгу «Укртютюн» оприлюднив прес-реліз, в якому сказано, що підвищення акцизу призведе до скорочення легального виробництва. І споживачі змушені будуть купувати нелегально вироблені цигарки. Також в звіті сказано, що з 2003 по 2008 рік середня ціна пачки сигарет без фільтру зросла на 51%, а сигарет з фільтром – на 60%. Ми з екс-міністром економіки порахували і виявилось, що насправді за цей період ціни зросли значно менше.
Тобто, виходить, що, ну, м'яко кажучи, навіть в офіційних документах тютюнові компанії помилкову інформацію розповсюджують.
Тож палити чи не палити обирати вам. Не варто чекати, коли держава згадає про здоров'я нації і почне вживати дієвих кроків. Але підняття акцизу – це можливість не лише поповнити бюджет, але й зменшити та вберегти підлітків від тютюнопаління. Україна щороку витрачає на лікування хвороб, спричинених тютюном, значно більше коштів, ніж отримує прибутки від тютюнових виробів.
No stopping for nicotine. No stopping for what you are. No stopping for Benzedrine. No stopping for rock and roll.